Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві вісімнадцяте квітня, тисяча сто п'ятдесятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Тільки що в Миколаєві була повітряна тривога, це росіяни пустили чи то крилату, чи то балістичну ракету в напрямку Снігурівки на Миколаївщині. Наче по попередній інформації ракету навіть вдалося збити. Ну і ще сьогодні зранку росіяни трьома балістичними ракетами обстріляли Харків. Знову загибла людина, більше восьми десятків людей травмовано, ну і серйозні руйнування в Харкові. Але три крилаті ракети вчора наші хлопці збили. Наче одну з них росіяни пустили на Миколаївщину, інші на схід України. Ну і як завжди були мопеди. тридцять сім мопедів запустили росіяни, двадцять три з них вдалося збити. На Сумщині, на жаль, є прильот, Дніпропетровщині і Київщині. На Одещині все спокійно, там крім повітряних тривог нічого не було. Щодо Миколаївщини, то тут поруч з Миколаєвом підбили один дрон. Він впав, є невеликі руйнування без постраждалих. Ще також в Миколаєві був прильот реактивного дрона по підприємству. Серйозні руйнування, там пожежа, але без постраждалих. В Миколаївській області росіяни балістичною ракетою атакували район Вознесенська. І також в тому районі був прильот шахеда. Знову наче без постраждалих. Ну і як завжди в районі Очакова F P V-дрони від росіян. Наче теж без постраждалих. Ну а щодо Херсонщини, там було багато російських атак, авіабомби, четверо загиблих людей минулої доби, двадцять п'ять людей поранено. Після таких російських атак дуже прошу закинути волонтерам на збори, особливо на F P V. Нехай росіянам прилетить помста.